Готувати буду сьогодні лисички. Для початку треба їх добряче помити, бо вони після дощу такі трішки брудненькі. А готувати ми з вами сьогодні будемо лисички в клярі. Лисички обов'язково просушити на рушнику. Якщо готувати в фритюрі, то тоді краще цілими лисички, але я буду в невеликій кількості масла смажити, тому я кожну лисичку розділю отак от на дві половинки. Для кляра мені знадобляться яйця, сіль, два зубчика часнику, подрібнений кріп, борошно. І в кінці я додаю газовану воду. Тісто має бути доволі таким рідким. Ось така краса в мене вийшла, навіть можна на святковий стіл, і лисички всередині доволі соковиті. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!